Однієї краси замало. Потрібно вчитися, мати власне хобі, орієнтуватися у соціальних процесах і мати гідність. Саме на такі теми учасниці Всеукраїнського конкурсу краси «Перша леді» спілкувалися із юними красунями Ужгорода. Громадська організація «Щасливі діти» також зініціювала творчий елемент зустрічі – підготовку елементів декору для казкового будиночка.
Але наша мета в тому, щоб просто звести от, а, цих маленьких, так би мовити, дівчат з цими старшими і поспілкуватися на темі. У нас отут принцип вечорниць. Та? От ми, але замість того, щоб там плести чи прясти, ми розвальовуємо а, заготовки дерев'яні, що це буде декором для нашого нового приміщення. І крім цього, спілкуємося на цікаві теми. Ось, наприклад, нам важливо показати маленьким дівчатам, що краса – це добре, але це не головне.
Під час зустрічі красуні розповідали власні історії успіху, ділилися секретами, в тому числі й виключно дівчачими, давали поради. Маленьким ужгородкам також сподобалося спілкування, під час якого вдалося зламати певні стереотипи щодо дівчат з конкурсів краси.
Мені дуже подобається. Я сюди прийшла для того, щоб е, послухати, як треба за собою дивитись, поспілкуватися з дівчатами, які будуть приймати участь в конкурсі краси або вже приймали.
Мы общаемся с детками, то есть мы можем как-то поделиться своим опытом. Я не могу сказать, что я еще э, как бы достаточно взрослая, чтобы их чему-то научить, но просто пообщаться, такое общение в непринужденной форме, то есть это творчество, оно делает такую очень уютную домашнюю обстановку, то есть никто не задумывается о том, что некомфортно, страшно, никто не замыкается, то есть в принципе мы общаемся очень легко и просто.
Маленькі ужгородки, натхненні спілкуваннями з красунями, пообіцяли прийти повболівати за кожну із них. Суперфінал всеукраїнського конкурсу краси «Перша леді», організованого Студреспублікою, відбудеться чотирнадцятого травня у Падіюні. Початок о п'ятнадцятій нуль нуль. Вхід вільний.